Доброго дня! Хочу вам сьогодні поділитися такою інформацією. Коли редисочка посаджена вся однаково, вона сходить, любонько росте. Але одна галявина затекла водою. Що занадто, то не здраво. Видно, що над прірвою росте редиска, а там, де дуже забита водою ґрунт, повністю не зійшла. Видно сюди, як копнути. Ось сюди, наприклад. Наприклад, вона зійти зійшла, але виткнутися з-під забитого ґрунту не змогла. Ось над прірвою росте, коріння там багато, але редиска наверх вибитися просто не змогла.